Усім добрий вечір. А в нас сьогодні понеділок. Дуже гарний був день. Цілий день дощ ішов. Коли буде весна? І тепленько, не знаю. Коротше, сонця нам ще довго не бачити, я так поняла. Тиждень ще, напевно, добрий. Але нічого, ми сьогодні стільки роботи зробили. Сьогодні навіть після роботи встигла дитині оформити банківську карточку. Вам там покажу маленьке відео. О, і прийшли вже ось з Вовою додому, і я вирішила приготувати вечерю. Дуже смачний салат із курінних сердечок, маринованої цибулі і яйця. Майонез, сіль, перчик по вкусу. Зараз буду готувати і вам показувати, що з чим іде. Ось я полукільцями накришила цибульку отакого. У мене тут дві цибулинки, зараз її в миску і кип'яточком обшпарю. Ось я вже підготувала, мені трішки неудобно одною рукою знімати, а другою щось робити, тому буду вам знімати і показувати все періодично. Ось, бачите, цибульку і заливаю крутим кип'ятком. Отако. Все, і поки буду кришити сердечко, хай вона в мене в кип'яточку так постоїть. Я її не мариную, уксусу, цукру і солі я не додаю. Тому що уксус я взагалі намагаюсь не споживати, а цукор і сіль будуть в майонезі. Отак. Просто обдала кип'ятком, і хай воно трошки зм'якше, і така ця вся горіч вийде з неї. Далі ось у мене курячі сердечка. Зараз я їх буду так брати і кришити соломкою. Ось сердечка я такою соломкою покришила в мисочки. Наступне, що я буду робити, це кришити яєчка. Ось повбирала я їх соломкою теж зараз накришу, накришу тако. І все разом буду змішувати. Ось так я соломкою покришила яйця. Зараз додаю до ось цибульки і серця. Ось мій салатик уже готовий. Я його добре перемішала. Зараз буду на тарілочки оформлювати. Дуже смачно, повірте.